Всім привіт! Мене звати Інвел, і сьогодні розберемо торгову пару євро-долар і почнемо з тижневого таймфрейму. Тут для себе можна виділити шортовий рейд та лонговий імп, котрий ще не був протестований, тому шорт угоди точно в пріоритеті, а лонгувати, коли у тебе під ногами лонгова HTF POI, не дуже то і хочеться. Отож, як ми знаємо, тиждень доставляє до дейлі, і тут так співпало, що початком тижневого імба являється Daily Swing, тому в цій зоні варто дивитися на реакцію і бути готовим реагувати в лонг. З Daily також для себе можна відмітити вже сформований контекст шорт Daily Raid, а також даний тригер Daily Imp в тижневій POI. Ось, від нього також варто очікувати реакцію, і в ідеалі я би хотів побачити його тест і звідси продовжувати шукати якісь лонг-угоди. Ось, якщо ми перейдемо на таймфрейм нижче, то побачимо, що після утвореного HTF контексту ціна рухається в шортовому order flow, тому що вона перекриває імп, формує шортовий рейд. І в контексті цього рейду ціна формує годинний блок. І вже, як ми бачимо, після тесту цього блоку дає реакцію. Я тут для себе угоду взяти не зміг, адже не отримав підтвердження з LTF. Але сьогодні 100% шорт угоди в пріоритеті, лонг точно skip, тому що навіть якщо ціна досягне цього рівня, мені потрібно, щоб свічка з Daily закрилася. Та, я хочу побачити закриття свічки для формування певного контексту. Поки свічка не закрита, я лонг розглядати не буду, тому лонги вже аж від завтрашнього дня. Сьогодні, після повернення ціни в цей діапазон, якщо це відбудеться, я буду шукати шорт угоди. Також може відбутись те, що за 5 годин плюс-мінус закриється друга 4 години свічка, і ціна сформує 4 години імп шорт. В тому випадку я буду розглядати Daily Swing ось цей як FTA на сьогодні. І після тесту 4-годинного FVG я буду продовжувати шукати шорт угоди, адже це вже буде продовження order flow після HTF контексту, і буду чекати ціну нижче в даному Daily FVG. Ось. Тому план такий. Також варто не забувати про DXY, про SMT з ним, але на даному етапі активи знаходяться у синхроні. Так, DXY також формує рейд, також weekly FVG не протестований, але при аналізі варто про нього не забувати. Зараз євро виглядає набагато чистішим, тому в першу чергу сьогодні опираюся саме на нього. Ну, якщо підсумувати план на сьогодні, то 100% лонг skip на даному етапі. Варто дочекатися закриття дня і вже завтра подивитися на реакцію і на те, що ціна сформує.
Тільки початок дня, тому шорт точно варто ще сьогодні очікувати. І для цього є два варіанти: або ціна повертається в даний годинний блок і тестить даний годинний ФВГ, після цього дає реакцію на М5 і тоді можна входити. Або ціна спершу досягає даного рівня, після чого я хочу побачити формування 4-годинного ФВГ в шорт, і від нього вже продовження шортового руху нижче. Тому ось такий план. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.